А от наші зайчики прийшли. Білячок, Азочка. Я зараз без ліхтарика не, не, діс-, не встигла дістати. Азуля і Чорниш. От наші котики прийшли поїсти. Кушай, кушай, Чорнишу, кушай. Юленька вже трошки поїла, побігла, як завжди, в яр. Перелякана з-за того, що тут котиків повно. Да, Білячок, вон з оч-, з очками у нього. Е, Хотіла сьогодні доксициклін купити, але в тій аптеці, яка була відкрита, відкрита, бо вже пізно. Е, аж сто гривень доксициклін, цей такий, начебто, дешевий препарат. То завтра зайду ще. О, Юль, зараз я прийду, Юль, зараз йду. То зараз, завтра піду, вон Юлічка чекає. Зараз, Юленька, зараз принесу. Завтра піду куплю в іншій аптечці, аптечці трошки дешевший і буду йому давати е, пігулочки доксициклін. Юля, йду зараз, іду. От Юленька. Так, все. І ось Юля. Викликала її з яру, щоб вона підійшла, поїла нормально, бо вона ухватила трошки і побігла знову перелякана. Їж, зайчик, їж. Їж, моя хороша. Їж, Юленька, їж. От такої. Холод. Ой, голод, холод для них. Оце ж сніг льодяний. І щось, щось зверху, а, а, а чи то сніг, чи то дощ, чи щось таке летить, падає, крапає. Якесь таке, як, таке враження, як шматочки кришки, криги. Начебто не, не вода, а от начебто такі, як колючі шматочки. Тож їм, бідним, боже, бідна Юлька, як вона, де вона тут переховується в цьому холоді? Як можна кицюні в такому холоді, без того, щоб зігрітися в підвалі в теплі, як можна жити на, в, в, в такій погоді, в природі зараз, от, от при, при такому, як у нас зараз, ем, при, при такій погоді, яка начебто і зимова, не зимова, щось таке, і то, то дощ, то сніг, і ще ж крига така тут зверху на снігу, що і, і, і людині ходити не дуже зручно. Я вже уявляю, як їм, бідним тваринкам, котикам та собачкам. Трошки поїла? На, на ще, іди сюди, Юль. Юль.
Ці важкі часи, на жаль, ми маємо дуже мало пожертвувань. І дуже просимо вас не залишатись байдужими до долі вуличних тварин, тому що вони для всіх на останньому місці і тому страждають і потребують допомоги найбільше за всіх. І тому для нас кожна гривня важлива, бо вона обов'язково допоможе якійсь нещасній невинній тваринці вижити на цьому страшному морозі. Щиро вам дякуємо.